Слава Ісусу Христу! Я вас всіх вітаю. Я думаю, що всі присутні, які знаходяться тут, ми віримо в Бога. Я хотів би задати одне запитання кожному із нас, але ви відповідь дасте в своїх думках. Чи бувало в нашому житті, чи ми практикуємо, а що думає про нас Господь? Що думає про нас Господь, коли дивиться на наше життя? Що думає про нас Господь, коли ми живемо сімейним життям, коли ми працюємо? Про що Він думає про нас? Чи задавали ми собі таке питання, що Господь думає про нас? Одного разу, коли я підростав, був юнаком, я любив дівчат. І мені подобались дівчата. І мені хотілося знати те, що я думаю, мені хотілося знати, про що думає та дівчина, яку я люблю, яка вона мені подобалася. Мені хотілося знати її думку. І через третіх людей я питався взнавати її думку. Коли мені казали, що все добре, що також ти подобаєшся, то я був дуже радий і я себе рахував, що я на правильному шляху. Чи ми задаємо сьогодні такі питання до себе? Господи, все, що я роблю і все, що я живу, чи подобається воно тобі? Коли ми задаємо в житті собі такі питання, то наше життя, воно підпорядковується. Тоді наше життя, воно стає смислом нашого життя, і тоді наше життя підпорядковується, і смисл нашого життя набуває цінність, і тоді ми розуміємо, в якій ми державі живемо, в якому ми суспільстві живемо. Тоді наше життя, воно підпорядковується, ми розуміємо, що це значить для нас сім'я, що значить для нас відносини, що значить для нас служіння, що значить для нас робота, яку ми виконуємо. Коли ми задаємо ці запитання Господу Богу, Боже, що тобі подобається? Коли ми знаємо, що Господу Богу подобається те і те, ми починаємо виконувати Його волю. Ми починаємо рухатися в правильному напрямку. І апостол Павло в післанні до римлян, він говорить 5 розділ, 8 вірш, він говорить: але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Біблія говорить, і апостол Павло говорить, що Бог, Він доводить свою любов до нас, коли ми не знали Бога, коли ми ще були грішниками, коли ми ходили кожен по своїм дорогам. Бог тоді нас полюбив. І в післанні, тому ж самому післанні до римлян, він в 12 розділі апостол Павло, він пише такі слова. Він благає людей, благає. Отож благаю вас, браття, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Отож благаю, браття, милосердям Божим, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святую, приємну Богові. Апостол Павло, він умоляє і просить, каже, повідавайте ваші тіла на жертву живу. В серпні у нас буде хрещення. І люди, які з'явили прийняти хрещення, вони посвятили себе. І це хрещення буде говорити, свідкувати про те, що ці люди посвятили своє життя Богу, що вони віддали своє життя Богу, під контроль Богу, під напрямок Богу. І це говорить про те, що вони будуть служити Богу. Коли ми читаємо в книзі «Вихід», де Господь сказав закон до євреїв, коли ви будете купляти раба або брати раба, раба єврея, то він хай вас працює 6 років, а на 7-й рік ви його повинні відпустити. Але далі пишеться, але якщо раб захоче піти, то ви можете відпустити. Є раби, які не хотіли йти від того пана, і вони залишалися йому. І коли вони проявляли своє бажання залишатися в цього пана, то цей пан брав цього раба, йшов до суддів, йшов до одвірків, дверей і проколювали йому вухо. І цей раб належав цьому панові. Цей раб належав панові не то, що його купили, а то, що він сам согласився бути рабом цього пана. Чому він це проявив? Тому що, я думаю, що цей раб, який служив цьому панові 6 років, він відчував, що пан його любить, що пан його поважає, що пан його цінує. І цей пан не захотів йти до іншого пана через дорогу, до якогось Міші, а він захотів залишитися в тому домі, де він служив 6 років. І він каже, я добровільно віддаю тебе тобі на служіння, на все своє життя я буду служити тобі.
І пан його бере і проколює його вухо, і цей раб, він належить цьому панові. Коли ми дивимося на жертву Ісуса Христа, ми бачимо, що Ісус Христос, Він приніс себе в жертву, Він йшов добровільно. І ніхто не міг його зупинити. Він молився і благав: Господи, якщо це тяжко переносити, Господи, хай чаша мене мине, але якщо буде Твоя воля, то хай буде так. Він ніс себе в жертву добровільно, віддаючи себе. І апостол Павло, він говорить в післанні до римлян, він каже: благаю вас, браття, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові. І цей раб, який любив свого пана, він віддає самого себе на служіння до кінця своїх днів. Я думаю, не просто так було. Думаю, там була досить гарна атмосфера, що цей раб, він міг согласитися бути там, в цьому домі цього пана. Йому було приємно йому служити. Господь сьогодні закликає кожного з нас, хто не віддав своє серце, хто не віддав своє єство Богу. Апостол Павло, він каже: я вас умоляю, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святую. Що це свята жертва? Свята жертва та, яку зробив Ісус Христос. Він освятив жертву, Він приніс себе. І Він каже: беріть участь в цій жертві, робіть так, як я робив, і служіть Богу так, як я служив. А тим, хто має Ісуса Христа, той, хто віддався цьому Панові, Господу Богу, в посланні до євреїв написані такі слова. Це 13 розділ, 15 вірш. Отож, через нього будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Про доброчинність і спілкування не забувайте, бо такі жертви приємні Богові. Отож, через нього будемо приносити завжди жертву хвали. Господь чекає від нас жертву хвали. Господь чекає від нас, коли ми будемо з Ним спілкуватися, коли ми маємо з Ним відносини, Він завжди чекає нас, щоб ми були в спільності з Ним. І далі автор говорить про те, щоб ми не забували доброчинність. Коли ми посвятили себе Ісусу Христу, Він каже, щоб ви віддавали жертву, щоб ви не забували доброчинність і спілкування.
Кожен із нас, він потрібен один одному. Коли я слухаю гарну проповідь, я хочу проповідувати. Коли я чую гарну пісню, мені хочеться співати. Коли я чую гарну промову, мені хочеться промовляти, тому що коли ми маємо один одного, ми повинні цінувати один одним. Коли йде заклик, щоб залишитись після зібрання для спілкування, попити кави, то не ігноруємо цього, тому що автор говорить, що не забувайте про спільність. Коли ми маємо друг друга, це велика є ціна, тому що ми навчаємося один від одного. Тому що ми є і різні за складом розуму, за нашим життям. Ми є різні. Де я можу ще так навчатися, як не навчатися в церкві, коли я спілкуюся з вами? Не так давно ми переїхали сюди, і багато хто мене не знав. І коли я ближче спілкувався з тими чи іншими людьми, і вони казали, ми думали, що ти такий, але поспілкувавшись з тобою, ми знали, що ти такий. І автор нас призиває, щоб цих жертв ми не покидали, не покидали доброчинність, не покидали спільноту. Коли ми разом знаходимося в спільноті, ми разом будуємо Божий храм. Ми є та свічка, яка горить, яку бачать всі навколо, що проходять біля цього храму. І я думаю, що кожен із нас би хотів би, щоб наша церква «Нове життя», вона в нашому районі світилася. А вона буде світитися тоді, коли ми будемо мати спільність, коли наш костер «Нове життя», він не буде тухнути, не буде гаснути. І тому, коли нас щось просять до спільності, не залишаємо це, бо тому що це є приємно для нашого Господа Бога. Коли ми віддали своє життя на посвяту Ісусу Христу, не забуваємо про ці спільності. Це є приємно для нашого Господа Бога, коли ми разом пробуваємо. І ми пізнаємо друг друга, ми пізнаємо велич Бога, ми відкриваємо характер Бога, де ми можемо побачити Господа Бога. Ми можемо побачити Господа Бога друг в друзі, тому що хтось нас вище, і коли ми спілкуємося, нам хочеться також такої духовності, як наш брат або як наша сестра. Чи не так? А коли ми не маємо спільності друг з другом, то в нас получаються проблеми. То ми по-інакшому реагуємо на церкву, по-інакшому реагуємо на суспільство. Ми закриваємося і ми кажемо, ну, то такий пастор, то такі брати і сестри. Тому що чому у нас такі питання виникають? Чому у нас виникає те чи інше питання? Тому що в нас немає спільності. Я вірю, коли в нас є спільність разом із кожним, то в нас питань багато може просто відпасти. Тому що ми законцентровані на того, щоб служити, на того, щоб свічник нового життя він міг горіти.
І апостол Павло, він каже, хто не має цього, хто не віддав себе на жертву Ісусу Христу, він каже, благаю вас, брати і сестри, повіддавайте ваші тіла на жертву. А хто має, хто віддався Ісусу Христу, автор говорить, що ви не забувайте жертви, які приємні Господу. І він говорить про це, що доброчинність, спільнота. І далі ми читаємо, що не забувайте збори ваші. Це не говориться тільки про зібрання, а про спільні справи. Ми маємо спільну справу, ми будуємо спільне царство Ісуса Христа на цій землі. Я хотів би сказати, хто не придбав, хто не віддався Ісусу Христу на жертву живу, святу, приємну Богу, є час сьогодні. Є час сьогодні подумати і віддати себе для Бога. І в тому вірші, далі в другому вірші, ми читаємо в післанні до євреїв, до римлянам, ми читаємо другий вірш, 12 розділ. «І не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновою розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра і приємна і досконала». Наша свідомість, вона здатна приймати форму, як вода. Вона здатна приймати форму цього світу. А Павло говорить, не пристосовуйтеся до світу цього, але перемініться відновою розуму вашого. Тобто всі комп'ютери, гаджети або телефони, вони постійно обновлюються. Додатки, які ми маємо в телефоні, вони також обновлюються, щоб ця програма працювала краще, щоб вона швидше працювала, щоб вона краще працювала, і вони обновлюються. Апостол Павло, він призиває до нас, коли ми віддаємо Ісусу Христові наше життя, то він каже, перемініться розумом, тобто обновіться. І цей процес Господь дає. І цей процес він може відбуватися на полях Божих, коли ми перебуваємо в Бозі, ми тоді обновляємося. І часто густо, коли я слухаю, от раніше ми співали, от раніше ми проповідували, то я думаю, що людина та чи інша, коли так говорить, то вона зупинилася, вона не обновилася. Тому що Дух Святий і Бог, Він діє так само, як діяв 1020, і 30, і 10, і 5 років назад. Тільки Він діє, може, по-інакшому. Але робота Духа Святого, вона така ж сама. І апостол Павло, він каже, перемініться. Тобто наша свідомість з Господом Ісусом Христом, вона набуває іншу форму. Вона набуває форму Та, яка може розрізняти волю Божу, добру, приємну і досконалу. Хай благословить нас Господь в нашому житті і дякуємо Богові за те, що Бог подарував нам можливість читати, думати Слово. Помолимось. Амінь.